Покажу вам ще одну квартиру. Такого ж приблизно планування. Одразу заходимо, тут місце на невеличку шафу. Сюди можна поставити більшу шафу з цієї сторони. Далі у нас перший санвузол. Так. Далі переходимо в першу спальню. Вікна спальні виходять у двір. Ось так. Стіни, як завжди, вже рівні, підготовлені. Тут дуже добрий стандарт викончення. Так. Далі у нас переходимо в другу спальню. Теж гарна, квадратна, більш квадратна. Не можу сказати, що зовсім квадратна, але е, невеличка і квадратна. Так, і третя спальня. Всі вікна спалень виходять у двір. Так, далі другий санвузол, це вже більший санвузол. І самий головний салон. Тут місце на кухню. І далі таке велике вікно і балкон. Велика класна вітальня. Просто огромедна. Не знаю, який метраж. Обов'язково подивлюсь, якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, я відповім по метражу цієї квартири. Дуже класний варіант. Гарне планування. Якщо вас цікавить, звертайтеся. Наші послуги для вас безкоштовні.